Навіщо кацапам Курахове? Курахове – це невеличке місто у Донецькій області, яке знаходиться на березі річки Вовча. Це місто, яке засновано у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, буквально за три роки до початку Другої світової війни. Раніше у Кураховому жило більше тридцяти тисяч чоловік, але зараз там живе всього вісімнадцять тисяч. Курахове постійно закидують авіабомбами. Це місто знаходиться на Мар'їнському напрямці. В останні місяці після захоплення Мар'їнки наступ сповільнився, але він є. Особливо загострилася ситуація після захоплення Новомихайлівки. Але навіщо кацапам Курахове? А тут треба подивитися трохи південніше. Це Вугледар. Це місто, яке знаходиться буквально на стику двох фронтів, а саме східного та південного фронтів. Кацапи раніше намагалися його захопити, але потім З С У відтиснили ворога від Вугледара. Тому кацапи хочуть його атакувати з флангу, захопивши Курахове. Таким чином вони скоротять фронт. Та й крім того, наступ на цьому напрямці спрощує ситуацію для наступаючих на Покровськ. Але у кацапів недостатньо сил для того, щоб пробитися до Курахово. Тому вони були змушені стягувати на цей фронт війська, що наоборот ускладнювало ситуацію для Авдіївського напрямку, Бахмутського напрямку та інших. Зараз на цьому напрямці фронт фактично застиг, але це вже інша історія. До побачення!